Войну надо вести ради победы.
Конечно.
А не ради перемирия.
Нужно продолжать долбить Россию.
Ну, чтобы веселее немножко было.
Вашими бы устами да мед пить.
Да ладно, они там все с ума, что ли, посходили?
И вы считаете, они просто так сдадутся?
Много комплексов вообще орешников приедет в Беларусь? Вы сколько хотите?
Думаю, что пока десяток, а дальше посмотрим. Если у россиян будет желание больше разместить, мы разместим их больше. Я говорю, что пока 10 комплексов, а потом, если будет желание у Владимира Владимировича, и больше орешников разместить.
Не, ну 10 ты будешь.
Ну, с запасом.
Он вас опять на камеру.
А не разорвет ли від 10 та орешників? Ну, слухайте, ну, по-перше, мені ще й досі дивно, що на Росії жодної пісні про орешники не написали. Ну, вже би пора начать вихвалять. А то, знаєте, вот эти два немолодых человека вже устали всюди розказувати про орешники. А ну, а по-друге, що там у них було? Не пугайте наши Искандеры или наши Искандеры кого-то там не боятся. Ну, короче, якась така у них історія була. Ну, вже би пора що-то із орешниками теж придумувати. А то крепкі орешники ми бачили, і на тому якби все закончилось. А вони, як виявляється, не такі вже й крепкі. Зокрема, чого Путін так здивувався, коли почув про 10 штук? Ну, тому що, напевно, їх 10 немає і у самого Путіна. Можливо, 2-3 штуки є. По-друге, я не впевнена, що сам Лукашенко розуміє, як ті орешники виглядають зовні і внутрішньо. А по-третє, ну, ті самі орешники – це не щось таке новітнє, красиве і аналоговнєтне, як Путін намагається про то розказати. Тому що по тій деталі, яку знайшли в Дніпрі після обстрілу 21 листопада і провели експертизу, можна з'ясувати, що ця сама ракета або цей самий орешник був зібраний ще десь в 17-18 роках. Ну і ця деталь була принаймні такого віку, та в 2017-2018 зроблена. Сам орешник могли почати збирати набагато раніше. Ну і відповідно тут стає зрозуміло, чому Сполучені Штати вийшли з договору про ракети середньої дальності, коли з Росією цей договір розірвали. Тому що підозрювали, що Росія тайком починає виробляти цю саму або розробляти цю саму ракету. Тому точно не аналоговнєтне оружие, про яке розказує Путін, точно йому вже 6 років щонайменше є. Ну і скільки цього озброєння є у Росії, сказати дуже важко, тому що всі експерти сходяться на тому, що їх максимум 2-3 штуки. Але у Лукашенка та губа не дура, він її розгорнув на повну і каже: дайте 10 відразу. Знаєте, що його ходить оце кругом та около. Дайте відразу 10. Ну і де це Путін з Лукашенко зустрілися? Це у них така щорічна зустріч стран Таможенного союзу, так би мовити. І зазвичай вони збираються в Москві, щоб це було масово, красиво, по-багатому. Але цієї днини вони вирішили перенести всю цю історію до Петербурга, тому що план «Ковер» був введений В великих аеропортах Росії, зокрема через те, що з Чечні системою ППО був збитий літак азербайджанських авіаліній. Тому в Петербургі вони, значить, зустрілися. Про що говорили?
Последние годы мы, в общем-то, проводим по два заседания Высшего Совета в год, как правило, в мае и декабре. Зимняя встреча уже по традиции проходит в гостеприимной России. Нет смысла, наверное, менять нам эту практику, поэтому
Можна було сказати в Москві, але ж в Петербургі тепер.
летнее заседание с учетом председательства Беларуси в органах ЕАЭС предлагаю провести в Минске и совместить его с Евразийским экономическим форумом, как это предусмотрено уставными документами. Отступать от сложившейся практики я не буду и предложу организовать эти мероприятия во второй половине мая, примерно 29 мая будущего года. Ориентировочно, если будут какие-то с вашей стороны предложения, изменения, мы примем дополнительное решение в ходе консультаций. Поэтому где-то 29 мая 29 года ориентировочно. Ну и хочу
29 мая 29 года, ну це ви прям очень ориентировочно наперед смотрите.
попросить как председатель, если нашим наблюдателям интересно наш союз, я попросил бы их присутствовать все-таки на заседаниях, а не по телевизору нам рассказывать, как они будут с нами сотрудничать. Никола Иванович, это вас не касается, мы знаем, что вы не только сбрили бороду, но и приболели немножко, поэтому <laughs> мы воспринимаем вас как нового, молодого, внешне, по крайней мере, члена нашего союза. Благодарю за внимание.
А до кого ж ти тоді звертався, хочеться спитати, якщо не до Пашиняна? Що це за так мысли вслух були зараз произношены?
Извините, готовы подписывать документы.
Спасибо, Александр Григорьевич. Просто хочу уточнить, что вот мы не возражаем против проведения заседания Высшего экономического совета ЕАЭС в Минске, но я хочу заранее сказать, что наша делегация примет участие в заседании в режиме видеоконференции. Спасибо.
А что за проблема?
А сейчас предлагаю перейти.
Что у вас за проблема? Далеко до Минска или некому вас подвезти? Ну, мы организуем
Ненадежный у вас там повітряний простір.
доставку вашей делегации, если нужно.
Александр Григорьевич, я по этому поводу выступил с публичным заявлением, и это заявление остается в силе. Я не думаю, что это правильный формат, чтобы обсудить эти вопросы. Просто вы сказали, затронули вопрос, я должен был сразу среагировать, что не было никаких недопониманий.
Ну, мы рассмотрим ваше заявление.
Сейчас предлагаю перейти. А что тут рассмотреть? <laughs> Вы не можете рассмотреть мое заявление, потому что мое заявление это не подлежит к рассмотрению.
Да, мы только его...
Это уже решение.
Мы рассмотрим, может, телевизора не будет, чтобы вы дистанционно выступали.
Нет проблем, нет проблем, нет проблем.
Я понимаю, что, может, у вас появились еще и проблемы с телевизорами. Я с пониманием отношусь к этому.
Про що говорить Пашинян? Давайте я вам нагадаю. Пашинян свого часу виклав відеозвернення, ну як відеозвернення, конкретно пояснив Лукашенку, чому їм більше немає про що говорити. Ця ситуація стосується давнішньої події, зокрема про те, що Лукашенко підтримував в конфлікті Вірменії Азербайджану сторону Азербайджану. Ну і не тільки підтримував на словах, а ще і допомагали чим могли, знаєте. Ну і так сталося, що вони знаходяться усі разом в так званому аналогі НАТО, тобто той, що називається ОДКБ. Ну і тим самим якось дуже дивно, коли в одному органі одну з країн конфлікту підтримують, а другу чомусь ігнорують. І Пашинян цього не міг не помітити. Ну а тому сказав, що більше ноги його в Білорусі не буде, оскільки, як сказав Лукашенко, наступна зустріч пропонується для проведення в Мінську, то відповідно і в Мінську Пашинян також сказав, присутній не буде. Отныне более никогда не поеду в Беларусь, покуда в Беларуси президент Александр Лукашенко. Вообще заявляю, что с этого момента ни один официальный представитель Армении не поедет в Беларусь вообще, сказав Пашинян. Це ще 13.06 була відповідна заява, яку він опублікував у всіх соціальних мережах і на своїх офіційних сторінках. Ситуація стосується підтримки урядом Лукашенка і самим Лукашенко Азербайджана. И один из руководителей стран ОДКБ заявил, что участвовал в подготовке войны, поощрял, верил и желал победы Азербайджана. И после этого я поеду в Беларусь в формате ОДКБ что-то обсуждать, сказал Пашинян. Нет, конечно же. Тому його заява не змінюється, ну і відповідно конфлікт не вирішується, тому що Лукашенко так і не пояснив тоді свою позицію, він не спробував вибачитися, він не спробував якось пояснити Пашиняну, чому саме став на сторону Азербайджана. Ну і відповідно Пашинян, вірний своєму слову, сказав, що він не поїде до Мінська. Можливо, недолог тот час, як кажуть на території Росії, коли Пашинян взагалі вирішить вийти з ОДКБ разом з усією Вірменією. І тоді, можливо, стане на шлях наближення до Європейського Союзу, що було би дуже і дуже непогано. Ну і, до речі, тут же ж опять-таки загнивающая Европа как кость в горле стала Соловьеву.
То есть это очевидные вещи. А нам на полном серьезе же сейчас появлялось дикое количество ученых, научных школ, которые говорили, вы вообще не понимаете, <laughs> два пола. И это прекратите. Есть пол и есть гендер. Вы не понимаете это. Ваш биологический пол не важен. Сейчас в Ирландии судят человека, который это отрицает.
Вот эту всю трансгендерность. Вот куда сейчас деваться всем европейцам, у которых чуть ли не направление в науке, люди позащищали диссертации, люди за. А им вдруг говорят: да вообще все фигня, вы жулики, вы мошенники, вы преступники. И вы считаете, они просто так сдадутся? Вы понимаете, какое количество сейчас у нас граждан в том или ином виде, считающих себя либерашками? Кто-то сбежал, а кто-то затаился. Они останутся без средств существования. А куда деться вот всем этим умным? Это целое направление психологов, психиатров, которые доказывают, что это нормально, и что операции по смене пола. Это вы что? Это правильно, это нужно. Вспомните, как рыдала Чунга-Чанга, когда в каком-то из штатов запретили. Вот это, мало этого, дошли до того, что операции по смене пола дети могли проводить без согласования с родителями.
Я тільки не можу зрозуміти. Ні, я розумію, про що говорить Соловйов, про заяву Дональда Трампа, що в перший день на своїй посаді, як президент Сполучених Штатів, після інавгурації він підпише закон, яким буде започатковано або ж повернуто виключно дві статі: жіноча і чоловіча. Все, інакшої статі не існує. Але я не можу зрозуміти позицію Соловйова. Йому це подобається чи йому це не подобається? Бо мені здається, що він зараз трошечки возмущен тим, що відбувається в Сполучених Штатах. Тобто до цього вони говорили про те, що вони борються за те, щоб у ребенка був папа і мама, а не папа і папа, или мама і мама. А тепер виходить, що їм немає за що боротися. Виходить, що, ну, перемогу на свій рахунок записати не можуть, та що вони це перемогли, але ж тепер теряється одна із основних тез начала СВО, щоб оці, знаєте, гендерно неправильні позиції або гендерно неправильні віяння з Європи не зайшли до території Росії. А тепер, виявляється, все, немає через що розпочинати СВО, можна заканчивать, в принципі. Тобто, виходить, що вони вже цілі СВО достигли, бо вже більше немає про що їм говорити тепер на території Росії. Ну і в принципі немає за що. Ну, тобто можна було би поговорити, дивіться, про три танкери, та, які затонули в морі, і про ту нафту, яка вилилася в море, і про те, що її ніхто не збирає, а вони сподівалися, що за допомогою кліматичних умов та нафта спуститься на низ, на дно, а потім з дна вони її зберуть. А оскільки не получилося, то та нафта опинилася на поверхні моря, і тепер її по берегу ходять, збирають місцеві жителі в пакетики, в кульочки. Розумієте, як будто їм немає що в пакети більше збирати. Так от, тепер вони ходять і збирають все це в пакети, а не російська влада, яка розказувала про те, що ми зараз все тримаємо на контролі і все порішаємо. Можливо, про це міг би сказати Соловйов? Ні. Можливо, про збитий азербайджанський літак? Ні. Не говорить про це. Можливо, про судно Урса Майор судно називалося і затонуло. Чомусь кажуть, через теракт, але що то був за теракт, що там сталося, що то були за вибухи на тому судні? Ніхто нічого не знає. Розумієте? Ну, можливо, про це би, можливо, поговорив би в своєму ефірі Соловйов. Але ж ні, кістка в горлі – це те, що люди можуть самовизначатися, до якої статі вони належать, яку стать люблять, і, відповідно, дуже хочеться покопошитися в чужому грязному белье Соловйову і з'ясувати, хто з ким проводить свій вільний час. І, певно, чому йому не дісталося частини цього часу. Але, тим не менше, про теракти заговорили, і про теракти говорили на території Росії в інших ефірах.
Войну надо вести ради победы.
Конечно.
А не ради перемирия. И если ты ведешь ее ради победы, ты и перемирие можешь получить только на тех условиях, на которых ты, как говорится, это. А вот
Так ви ж не війну, ви ж СВО починали. Ви ж саме тому і простір над територією Росії авіа не закрили, тому що це ж не війна, це ж СВО, яке триває на території України. Та, відповідно. А тут раптом війна. Мало того, що Путін спочатку Курську область в СВО включає, ну, принаймні ті, хто обороняють Курську область з сторони Росії, тепер отримують ті самі виплати, що і на території України. Але що за війна?
у меня ощущение, что вот это происходит. Поэтому у нас что не этот, не теракт, мы это называем провокацией. А на провокацию вроде отвечать не надо. Убили генерала Кириллова, это провокация. Ну, ребят, на провокацию не надо отвечать. И это сделали, тоже провокация. На провокацию тоже не надо отвечать. А если они Брянск возьмут, Орел, это тоже будет провокация?
Чистой воды.
Тоже не надо отвечать.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Ну, получается, на нее тоже не надо отвечать. Ну, ви знаєте, такий він, цей київський режим. Одни провокации, на которые отвечать не надо, як ви розумієте. Ну, і це ж не я сказала, а ваш главнокомандуючий. Ви ж не можете ослухатися головнокомандуючого вашого. Ви ж його обирали 25 років.
Стремятся всячески ослабить. У них давно уже был провозглашен принцип, что ни одна страна в мире не должна быть сильнее, чем Соединенные Штаты. Понятно, что жизнь, она, конечно, жестче, чем всякие заявления и декларации, но для того, чтобы осознать неизбежность вести себя по-другому, Соединенным Штатам еще предстоит пройти немалый путь и посмотреть, как реально развивается ситуация, и почувствовать на себе, что такое реалии многополярного мира. Пока же в России в доктринальных документах в Соединенных Штатах записано как противник. В выступлениях представители нынешней администрации называли ее и врагом. Она также обозначена как экзистенциальный
І там ще, здається, 2 хвилини Лавров розказує про те, як його сильно обідали. Ну, я розумію, що, в принципі, На території Росії багато обіжених людей. Людей немає, правда, обіжених багато. Тим не менше, Лавров каже, що він не збирається говорити зі Сполученими Штатами, він не збирається сідати за стіл перемовин, він не буде говорити, певно, з адміністрацією Дональда Трампа, поки йому, Лаврову і Росії не принесуть вибачення. Я не знаю, на чому саме мають ті бути вибачення надруковані, налиті, написані на блюдечки з голубою кайомочкою, де всі мають вибачитися перед Росією, що вони її ображали весь цей час і не мали жодного права це робити, каже Лавров. От так от виглядить обидка. На 3 хвилини розказувати всім, які вони бідні, нещасні, дуже сильно обідалися за те, що їх назвали ворогом, за те, що їх назвали терористами, за те, що їх назвали вбивцями, за те, що їх назвали кровожерливими тиранами. Ну і, в принципі, були праві. За що тут вибачатися?
Когда Путин сказал: «Собирайтесь, дети, в кучу, я вам чучу отчебучу», что расшифровывается как «давайте Киев выберем, значит, вы поставите все, что у вас есть, хады, патриоты, вот все, что есть у вас, вы, значит, в кучку соберите. Ну, а мы орешником. Может, и я не прав, может, меня обманывают, что никто не может сбить. А может, и вы не правы, думая, что вы можете поймать, даже зная, куда летит. А давайте сделаем эксперимент. А? Растяжка. А теперь они сначала по факту, они на сайтах своих публиковали. Путин сказал, да, а сейчас Путин пошутил. Х**шки. Путин не шутил.
Та ми чули вже цю історію. Жена твоя о ній розказувала. Ну, якби в тебе що, думки своєї немає? Подкаблучник. Треба якось трошки інакше були би слова підібрати. Дивіться, тут же ж не про шутку мова. Тут про дуель, яка не має нічого спільного з достоинством. Ну, помните, є таке слово, воно якби коли ти викликаєш на дуель, це що-то про достоинство. Але ну, воно не має нічого спільного з Росією. Ну, тим більше, що, ну, знову ж таки, неуважаемая нами Маргариточка Симоньян, вона трошки збрехала, коли сказала, що це исконно руська традиція, тому що, ну, знову ж таки, все, що є на Росії, воно було вкрадене колись у інших європейських держав. Так от, ця мода на дуелі прийшла до Росії з Франції. Тому треба це визнавати, бо там достоинства було, а на Росії достоинства нема. От, ну і по-друге, вона якось дуже дивна дуель. Знаєте, коли ти викликаєш людину на дуель, то це означає, що або ти, або людина може постраждати. Ну, тип, вас двоє, та? Тобто або ти, або я, якщо я викликаю когось на дуель. Хтось з нас має постраждати у підсумку, чим захистити честь, гідність, свободу і так далі. А коли ви викликаєте Сполучені Штати битися на території України, то це не дуель.
Це знищення і геноцид українського народу. Якби ви сказали Сполученим Штатам: давайте ви зараз берете ядерну зброю, приводите в бойову готовність, ми приводимо бойову готовність ядерну зброю, і ми обмінюємося ядерними ударами. Росія, Сполучені Штати. Оце дуель. Оце дуель. Україна тут не до чого взагалі. І тоді подивимося, ну, хто перший зловить цю ядерну ракету і перенаправить її на іншу територію. Ну, відповідно, таким чином ви зможете трошечки там зрозуміти, хто з вас сильніший, а не давайте ви і ми, і разом знищимо територію України. Ну, якби це трохи дивна дуель, і вона, ну, не має нічого спільного, знову ж таки, з честю, гідністю і з тими принципами, які лягали в основу слова "дуель". От тому, якщо ви хочете обмінятися "Орешником" зі Сполученими Штатами, то відповідно ви кажете: давайте ви там десь поруч з Білим домом ставите свої системи ППО. Ми відповідно запускаємо "Орешник" і обмінюємося з вами ударами. Зловите, не зловите. Ну і там вже розбирайтеся, хто з вас прав, хто з вас винний і хто за це потім понесе покарання. Ну, це вже ж інша історія. То ви знаєте, так. Це якби, я не знаю, ми зі Сполученими Штатами оголосили дуель на території Росії. Сказали: знаєте що, давайте, Росія, дивіться, ви зараз до свого вот этого вот главного офиса в центрі Москви стягуйте системи ППО свої, а ми зі Сполученими Штатами ударимо всім, чим у нас є, по вам. І таким чином ми зі Сполученими Штатами проведемо дуель, хто з нас сильніша держава. Але вдаримо і ми, і вони по території Росії. Ну, скажіть, якось не схоже на дуель. Ну, я розумію, що для того, щоб це зрозуміти, треба мати трошечки мозку в голові, але його туди не завозили. Я все чудово розумію. Але тим не менше, я сподіваюся, що, можливо, ви колись дійдете до якогось розуміння. Хоча, знову ж таки, не впевнена. Але нам того і не треба. Головне, що ми з вами то розуміємо. До зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Самі то не дивіться, будь ласка, ну тому що там, знаєте, мізки можуть через вуха витекти. Дякую за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте. Побачимося з вами. Па-па.